Далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А що тут у вас? А у двічок паж жезлів. Паж жезлів – це якісь дії, невеличкі дії, новини можуть бути, ініціатива, цікавість, зацікавленість, да, така якась. А що він сказав, а що воно сказало? <laughs> Якісь такі сплетні, можна чого поговорити, а поговорити. Така якась буде, будете обсуждати якісь дії, можливі якісь невеличкі поїздочки десь тут. Ну, може, я не думаю, що це поїздки, це прогулянки можуть бути десь там пішечки, десь недалеко, десь в парк посидіти там. Ну, не дуже велика дія буде. По пажу це так, не на велике розстояння. Але по королеві жезлів, ну, я скажу так, день, в якому ви будете звертати на себе увагу. Якісь ваші дії будуть до вас, ну як, привлекати внимание других людей, інших людей. Не знаю, як привлекати внимание на російській мові, не знаю. <laughs> Так, дивимося далі. Що тут? Що це ж за внимание таке? Ну, мужчин, якби, ось, якщо жінка дивиться мужчин, а взагалі то може бути увага до, ну, якщо чоловік, то прям можете такі, знаєте, авторитетом своїм, якимсь знанням законів, або своєю якоюсь такою позицією, не знаю, на правах хазяїна, да, такого якогось, будете слухати вас будуть, ваші дії будуть такі, що будете привлекати. Вроді маленька дія, а будете до себе такі привлекати таке велику увагу, якщо дивиться. Рішення будуть вас слухати, розуміти, от якось таке, знаєте, вроді би нічого й не сказав, а от отразилось на всіх, скажімо так. Це в когось так може бути. Якщо жінка дивиться, то, можливо, от дія якогось мужчини, ваша дія може привлечь внимание якогось іншого такого, ну, от, впевненого, сильного, може, чоловіка вашого, тому що імператор дія до вас. Да? Але день якихось таких ось невеликих якихось справ, да? Не потребуючих великої активності. У мене таке по відчуттю, що ви будете просто відпочивати. Я б сказала так. Да. Дома, домашні справи. Все-таки я думаю, що в кругу сім'ї, і там імператор був. Щось домашнє, таке невеличкі справи, знаєте, якось відпочити. От мене щось